Слава Богу! Немов би ті путники, ідемо до того чистого городу, браті і сестри. І недовго сталося нам перебувати на цій землі. Я не раз кажу, може, сьогодні в ноги штун дають, може, поносять, куди ти пішов? А я знаю, в кого я повірував. І я вірую, що залог мій, він сохранить на онний день, слава йому. Ми вірували в Ісуса Господа. Є псалом, де оспівуємо, що ми вже далеко від земних всіх турбот, марнот, хоч ми на землі, браті і сестри, але у приспів скажемо так, в той край, в той край. Ми линемо серцем, браті і сестри, туди, де приготував для нас Господь вічні оселі. Хай благословить нас Господь. Сьогодні, гарно чи не гарно, ми не хочемо, щоб судили, чи то гарно співають, чи не гарно, проповідують гарно чи не гарно. Ісус, я хочу сьогодні зустрітися з тобою. Я хочу сказати собі, тобі усе те, що лежить в моєму серці. Хай Бог благословить. Браття, я не знаю, але я дуже переживаю за це зібрання. І жертвенник є, і огонь на жертвеннику горить. Але просьба моя до вас, служителя, хай огонь не погасне. Моліться, там старші є, з сивими головами. Моліться про це зібрання, що Господь благословив нас. Для Бога нема ні границь, континентів, для Бога нема чорного, білого, для Бога нема чоловіка і жінки, для Його є насліддя моє. І на подвиг душі своєї, браті і сестри, Він дивиться з удовольствием, слава Йому. Браті і сестри, ми не хуже, не лучше. Ми лежали в урві, ми лежали в болоті, але Ісус, той добрий самарянин, ішов, подав свою руку, сказав: «Вставай, сину мій, дочко моя, вставай, я люблю тебе, іди за мною». І ми сьогодні йдемо за Господом, слава Господу. Давайте оцінимо, хай огонь не утухає, моліться, хай тут жертвенник розгорається, і щоб ми отримали підкріплення. І буде проповідане це Євангеліє для свідоцтва всім людям. І тоді прийде кінець, слава нашому Богу. Подивіться на небо, як пташки літають. Настане час і скаже: «Прощай, земля, я йду до неба, я йду до Ісуса». Алілуя! Авва, Отче! Віра наша от слышання Слова Божого, браття і сестри. І одного разу ми почули Слово Євангелії і маємо спасіння. Давайте, браття і сестри, задумаємо той момент, коли перший раз я осудив себе. Ісус, я не таковий. Твоє слово істинно і вірно, воно живе і діюче. І ми сьогодні є спасенними.